Як ви вважаєте, чи не слід називати речі своїми іменами? Дивіться, от президент, ЗМІ називають те, що коїться, те, що точиться на сході країни нашої, уже 2 роки називають АТО. В той час, як військові дії в Афганістані називаються війною. Але за нашими даними і за офіційною статистикою, полтавців і земляків Полтавської області на сході України за цей час, за 2 роки, загинуло більше, ніж за час війни в Афганістані. Чи не вважаєте ви, що назва АТО хибна у цьому випадку?
Ну, ви знаєте, важко сьогодні давати чітку ознаку тим подіям, які відбуваються. Точно знаю, що це агресія Росії. Точно можу сказати, що це війна з боку Росії. Щодо оцінки сьогодні державності по відношенню подій, які відбуваються на Сході, я не хотів би сьогодні коментувати. Мабуть, є певні ознаки, чому називається АТО, а не сьогодні називається військовий стан чи не війна. Важливіше знати інші речі. Ми сьогодні захищаємо незалежність нашої держави. Ми повинні чітко розуміти, що Росія по відношенню до України – це агресор. Ми сьогодні чітко повинні дати оцінку, скільки це коштує життів людей. Можна порахувати грошима, можна порахувати якимись там спадами в економіці, але саме головне, що ми за свою незалежність платимо найвисоку ціну. Гинуть наші хлопці. Тому в такому форматі я вам дам відповідь.